У вівторок, 25 листопада, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Андрія Гладенка. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, 37-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання 15 листопада 2025 року поблизу населеного пункту Шипувате Куп'янського району Харківської області. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Гладенків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Це мій син. Він загинув 15 листопада цього року при виконанні бойового завдання в Харківському напрямку. Він був добрий, скромний хлопець. Закінчив вишу, працював за фахом. Були свої плани на життя. Окупанти вбили його.
Це мій родич, і в мене два сина. Вони більше з ним общалися, а я мало общався з ним. Ну, знаю, що дуже гарний хлопець, молодий, здоровий, красивий. Ну, жаль, вічна пам'ять.
Андрюша був дуже доброю, світлою людиною, творчою. Він писав пісні, грав на гітарі, писав вірші, дуже любив Україну, був патріотом. І загинув він так, він розміновував FPV-дрон, той, що «Ждун» називається. Він своїм життям спас, мабуть, не одне життя. Дуже шкода, він був дуже хорошим, хорошим хлопцем. Дуже молодий, 37 років.
Чи була в нього своя родина, дружина, діти?
Ну, у нього була дівчина. Діток не було. Він займався IT, він закінчив інститут, займався IT і, ну, в різних організаціях айтішником працював.
Він мобілізований був у прошлому році. Веселим, радісним, відзивчивим, спокійним, дуже спокійним. І так він, ну, такий дуже, дуже добрий хлопець, дуже жалко, дуже шкода, що гинуть молоді хлопці.
Відспівали Андрія Гладенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо.
Господи, помилуй.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Андрія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Відважного солдата Андрія Гладенка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.